На Івано-Франківщині знайшли унікальний архів документів повстанського поета, публіциста і пропагандиста Михайла Дяченка, більш відомого під псевдо як Марко Боєслав. п'ятдесят років документи зберігалися у бідоні, який і розкопали у лісовому масиві на кордоні Галицького та Калуського районів. Серед знайденого чимало рукописів вояка УПА. Втім, третина матеріалів знищена часом.
Життя і творчість Марка Боєслава краєзнавець та журналіст Зіновій Бойчук досліджує два десятки років. У його архіві понад двадцять брошур повстанського поета, якого вважає однією із найяскравіших постатей в українській повстанській армії.
Він такий от відважний дуже був, і десь в якійсь мірі, вже досліджуючи його революційну діяльність, десь вже в п'ятдесятому і далі роках він вже шукав собі смерті. Ну, ви розумієте, вже, він вже був такий, ну, вже не страхувався ні, якимись там моментами, що його можуть ліквідувати і так далі. Це вже було для нього якось е, не дуже, не дуже принципово.
Пошуком і розкопками повстанського архіву Зіновій Бойчук займався разом із родичем поета Михайлом Ліщинським. Про бідон їм розповіла колишня підпільниця УПА. Координати були нечіткі, тому чоловікам довелось неабияк попотіти. За кілька місяців, сміються, перекопали чимало землі в лісі.
Цю річ закопати, мабуть, було простіше, а от відкопати, навколо обкопати, чуєш, ми спочатку дивимося маленький проямок, луночка, ну, мабуть, тут. Коли ми копнули далі, далі, ну, сантиметрів п'ятдесят, отак десь закопано було.
Бідон був накритий звичайною учнівською картою Російської Федерації. Всередині творчий доробок Марка Боєслава, посібник для пропагандистів підпілля ОУН-УПА, чимало зашифрованих матеріалів, а також негативи фотографій.
Унікальні речі ми також знайшли відбитки фотографій. Тут є групові фотографії. Ми навіть розпізнали людей, хто там є, то в основному провідники підпілля. Майже всі вони загинули, але декотрі з них є кращі, а деко підлягають якійсь реставрації, а декотрі, на жаль, вже, в принципі, і не годяться для якогось передруку, тому що знищені також вологою.
Чорний ліс, де колись жили та боролись вояки УПА, ховає ще не один такий бідон, впевнені дослідники, і не лише з історичними документами.
Тільки на території Рогатинського району було заховано сім бідонів, і два, два із них із золотом, от, з касою підпілля. А от мені цікаво до цих пір, чи їх знайшли, чи не знайшли. Але це е, в Службі безпеки я такий документ знайшов. От можете собі представити.
Шукати нові скарби чоловіки планують навесні, коли потепліє. Мріють не про золото, а про невивчені рукописи Марка Боєслава. А на основі уже знайдених готують документальний фільм про повстанця. Презентація відбудеться у березні, до столітнього ювілею Боєслава.